Одного разу у Сократа запитали, що для людини найважливіше в житті – багатство чи слава?
Мудрець відповів: ані багатство, ані слава не роблять людину щасливою. Здоровий жебрак щасливіший за хворого короля.
До Міжнародного дня здоров'я у вигляді флешмобу пропонуємо дізнатися, що для учнів ліцею є здоровим способом життя.
На мою думку, здоровий спосіб життя – це займатися спортом і їсти корисну їжу. Передаю естафету Насті Мукановій, шостого А.
Для мене це танці, тому що я люблю танцювати. Передаю естафету Романович Софії з восьмого Б.
Для мене здоровий спосіб життя – це займатися спортом і бути у формі. Передаю слово Софії з восьмого А класу.
Для мене це займатися спортом, особливо волейболом. Передаю естафету Любі з третього класу.
Здоровий спосіб життя – це для мене спорт. Передаю слово Насті з п'ятого класу.
Більше рухатись і займатися спортом. Передаю слово Марку Войцеховському.
Для мене це їсти здорові продукти, фрукти і овочі. Передаю слово Марті з третього Б.
Для мене здоровий спосіб життя – це корисне харчування. Передаю слово Каріні з шостого класу.
Для мене здоровий спосіб життя – це займатися спортом, наприклад, волейболом. Передаю слово Анні з п'ятого класу.
Для мене це прогулянки з сестрою на свіжому повітрі. Передаю слово Олі Какапич з десятого класу.
Для мене це прогулянки на свіжому повітрі, піклування про своє здоров'я та своєчасне відвідування лікарів.
Здоров'я – безцінне надбання людини, важлива умова повноцінного і щасливого життя. Здоров'я допомагає успішно вирішувати основні життєві завдання – вчитися, працювати, спілкуватися, долати труднощі тощо.
Тому щиро закликаємо вас піклуватися про своє здоров'я.